Питають нас, чи в нас є е, зношення по направляючих станка, чи це деформація обробки, коли я вчора показав, що є перепад в десятку на, нашій, на нашому штампі під лопату. Зараз бачите, там вже виготовляється другий штамп. Вже сьогодні е, стартанули. Е, Пояснюю, чому перепад в десятку. Тому що е, є перепад е, по габаритах. Вона є сама по собі габаритна, важка, і її виставити рівно досить складно. У нас вийшло виставити в десятку. Та, ми могли затратити час, все зробити ідеально і дотриматися там точності в сотку. Взагалі, без проблем ми це могли зробити. Але в нас з замовником була домовленість, можна допуск до трьох десяток перепад, як там вийде. У нас вийшло в десятку. Вчора телефонував замовнику, він задоволений, ми задоволені, тому що в нас вийшло досить гарно її обробити і досить швидко. Виготовлення такого штампу в нас зайняло шість робочих днів.